Я вас вітаю на кухні. Була в сільпо, побачила отакі морожені, красиві оселедці, не втрималась, купила. Але й згадала, що ви мене просили показати, як я роблю котлети із оселедців. Тому зараз вам все покажу. Для котлет я взяла два оселедці, горіхи, батон і цибуля. Це основні продукти. Дивіться, які красиві оселедці. Свіжі, жирні, великі. Купувала я їх десь приблизно по дев'яносто чотири гривні кілограм. Тут грам вісімсот приблизно. А це горіхи волоські, вісім-десять горіхів почистила і підсушила на сковорідці. Також ще взяла дві цибулини і батона, три-чотири скибочки буде достатньо. Батон замочую в воді. Одну цибулину нарізаю. В розігріту з олією сковорідку відправляю цибулю, підсмажую до золотавого кольору. Поки цибуля підсмажується, я тим часом розроблю оселедці. Жирні сорти риби дуже корисні, тому що в них є вітамін Д, а з віком нам часто не вистачає цього вітаміну і багато проблем із-за цього. Тому частіше буваємо на сонці і їмо жирні сорти риби, такі як оселедці, і страви з оселедців. Цей оселедець з молоками, тому оце все кишки викидаю, а молоки лишаю, я їх буду підсмажувати. Всі чорні плівочки оці видаляю, вимиваю добре рибку і буду розробляти на філе. Отак, за допомогою великого пальця, злегенька, не поспішаючи, розділяю рибу на дві частини. З однієї сторони лишається філе, а з іншої філе із хребтовою кісткою. І точно так же відділяю другу частину філе.
Провіряю, якщо лишилися великі хребтові кістки, видаляю їх. А такі маленькі ось лишаю, вони перекрутяться і їх не буде відчуватись. Другого оселедця теж відділила від кісток і нарізаю на шматочки, щоб зручніше було перекрутити на м'ясорубку. З оселедців шкіру не видаляю, вона тоненька і не заважає. Все підготувала. Батон віджала від води, цибулину розрізала на шматочки. Все готово, буду перекручувати все на м'ясорубку. Підсмажену цибулю теж буду перекручувати. Все перекрутила, але оселедці можна перекрутити два рази на м'ясорубку, а цибулю і булочку один раз. Дивіться, якщо боїтеся, що будуть потраплятися кісточки, перекрутіть два рази. Молоки помила і підсолила. До фаршу додаю спеції, у мене це е, сіль, чорний мелений перець і мускатний горіх. Більш не додаю нічого, а ви додавайте те, що любите за своїм смаком. Усе перемішую ретельно. О, згадала, і ще шматочок вершкового масла додам. Масло беру кімнатної температури. Все ретельно перемішую, більш нічого не додаю. Яєць до цього фаршу я не додаю і нічого не розвалюється він. Мені писали там, що е, коли я готувала із скумбрії, мені писали: ой, це неправда, без яєць фарш розвалиться. Нічого подібного. Спробуйте, приготуйте. Ну я ж готую, не розвалюється. Фарш добре вимішала, а також трошки відбила його. І тепер ложкою набираю і отаку котлетку відбиваю в руках. Обвалюю котлетки у кукурудзяному борошні, можна в звичайному білому, викладаю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую з двох сторін. Рибні котлетки зазвичай роблю круглої форми. Такі котлети смажаться швидко. З однієї сторони підсмажились, перевертаю на іншу сторону і з іншої сторони підсмажую до готовності. Все, більш нічого не треба, котлетки готові. З усього цього фаршу у мене вийшло десять котлет. Такі котлети, звичайно, дуже смачні із картопляним пюре, але можна їсти їх із салатом, і навіть з шматочком хліба, це теж буде дуже смачно. Ну що, будемо пробу знімати. О, дивіться, яка котлетка ніжна, не забита яйцями. Дивіться.
Як же це смачно! М-м-м. Неймовірні, дуже смачні. Дивіться, які вони о, такі ніжні, соковиті. Смак неперевершений. Я вам правду кажу. Приготуйте, це смачно. Дуже-дуже. Не можна зупинитися. Якщо будете готувати такі котлети, вибирайте, щоб оселедець був свіжоморожений, красивий, тоді вони смачні, запаха немає з оселедців неприємного. Всім смачного, будьте здорові і щасливі!